Привіт всім! Зараз будемо робити розпаковку посилки, яка йшла приблизно 100 днів з AliExpress. Ось бачите, увага, мито, була наліпка ось така. Було сплачено мито на Укрпошті. Кого цікавить, скільки і по цьому, пишіть коментарі, задавайте там питання. Ось по поводу мита і всього іншого. Ось, можливо, зніму окремий ролик, що, скільки, як, куди і весь взагалі процес цього. Нарахування, мита, збору, оплати і всього цього. Ось. Пишіть коментарі, якщо буде багато коментарів, зніму просто окремий ролик, такий інформативний, так? Ось. А в цьому буде розпаковочка. Ось, все одно підпишіться на канал, поставте, будь ласка, лайк відео, ну і кого питання, пишіть коментарі. Так, а ми погнали. Бачите, митний контроль. Так, по датах. Замовив 27 березня, здається, тому що вже не пам'ятаю, зараз немає інтернету, не можу глянути, коли так. 19 квітня зайшла на митницю, 19 квітня. І тільки 10 там, чи 11 липня посилочку було отримано. Ну, це взагалі треш. Дуже довго. Ну, така проблема була в дуже багатьох людей, напевно. Ось, але в мене пройшла одна посилка набагато швидше, десь вже, можливо, місяць тому приблизно, яка була також замовлена в один день, і вона була дорожча. Ну, таке, скажімо, бачите, як кому повезло. Так, тут нічого у нас немає. Ніяких подарунків від китайців. Абсолютно. Так. Це розірваний, скажімо, чехол, да, пупирка. Так. Дивіться. Тут уже мені дуже цікаво, тому що тут якісь китайські іерогліфи. А мала б бути global версія. Дивіться, телефончик Redmi Note 13 Pro. Ось, Lavender Purple 12 на 512. Ось він такий мав бути. Ось так. На митниці його не розпаковували, тільки бачите, ось тут такий надріз, коли розпаковували, але коробка не вскрита. Єдине цікаво, що тут за китайська така наліпочка. Так, от і зараз ми поглянемо, що у нас всередині. Так, по датах я вам сказав. По ціні посилочки, якщо вам цікаво, також пишіть коментарі і буду відповідати. Орієнтовно в нас такий телефон на момент, коли я замовляв, вартував в магазині Allo, здається, 15 тисяч гривень, здається. Ось. Точно не пам'ятаю. Плюс-мінус там 15 тисяч гривень, тому що на 512, тому що є дешевший там на 256. Так, і зараз будемо дивитись, що у нас комплектація.
Але телефончик вийшов, ну, значно дешевше, навіть якщо врахувати мито. Так, дивіться, тут у нас вже йде блок живлення на 67 Вт. Це вже, ну, досить непогано. Звичайно, не 120, як ось у Pro Plus версії у мене там я замовив. Ось, дивіться, кого цікавить, відео є на каналі, розпаковка, там також якась інформація, можливо, комусь буде потрібна. Тобто найпотужніша там версія. Ось. 13 Pro Plus. Це прошка, але 4G, тому що є ще 5G. Нам просто 4G більше сподобався, ну, скажімо, по дизайну чи як по вигляду, так? Порівняно із 5G. А параметри, здається, ну, ідентичні. Так, ось такі краси. Дивіться, Redmi. Ось колір. Колір реально прикольний, дуже такий, ну, дівчачий, але дуже класний. Бачите? Взагалі, ну, тут, бачите, три кольори такі. Ось тут один, тут друга полоска і тут третя. Я думаю, вам видно, бачите? Ось напис 200 мегапікселів, Redmi. Ось спалах, ліхтарик, досить такий цікавий якийсь, реально. Ну і три камери. Якщо хочете бачити, камери реально випирають. Реально випирають. Тобто тут вони дуже випирають. Так, Type-C. Так, у нас мікрофон, динамік, клавіші. А, і ще відмінність, здається, що у 4G, наскільки я пам'ятаю, 2 SIM і карта пам'яті. В 5G, можливо, або 2 SIM, або SIM і карта пам'яті. Ну, здається так. Ну, як я пам'ятаю, 3.5 роз'єм ще є, тому що у плюсі немає вже його. Динамік, тобто стерео, інфрачервоний і ще один мікрофон. Так, ну що ж, давайте будемо вмикати телефончик і дивитися. Плівка вже поклеєна. Ось. Тут рамки значно менші, в принципі, чим бюджетних Poco. Ну, він такий, бачите, такий, скажімо, прямокутної форми більше, да? Ось, тобто все мінімалізовано. Тут все тако, такий, скажімо, кирпичик, щоб ви розуміли. Ну, досить прикольний такий. Так, давайте найвімкнеться і продовжимо відео. Так, поки телефончик ще вмикається, ще покажу, що у нас тут знаходиться. Так, хочу зараз відразу вибрати, подивитися, чи у нас там точно дві сімки і карта пам'яті. Чи що у нас там іде? Так, інструкція. Так, ось. Що по поводу цього чохла. Дивіться, ось він такий йде. У нього також така обводка. Ну, чесно кажучи, трошечки такий дивний, бачите? Ось такий виріз великий. І дивно, чому він такого, ну, чорного, графітового якогось кольору. Ось, бачите, такий він. Ну, не знаю, він не дуже підходить під цей колір. Ось, якщо б чорний телефон, то було б супер. Тому окремо замовили ми ще чехол такий фіолетового кольору. Так, давайте тут глянемо.
Що у нас тут є, які роз'єми? Тому що я вам сказав. Так, щоб не помилитись. Ні, ось тут, здається, дивіться. Є або 2 SIM, або SIM і карта пам'яті якраз, бачите. А то в плюсі немає можливості карти пам'яті, а в 5G я не пам'ятаю. Тому щоб не було якихось питань, що ти сказав там. Я просто, бачите, щось не запам'ятав. Так, ну, звичайно, цей телефончик буде літати краще, ніж Poco бюджетний. Ось давайте спробуємо зробити фото. Так, хочу подивитись, де ось тут у нас якісь налаштування. Ось бачите, тут реально більше вже налаштувань, якщо ми рівняємо. Так, тут також висока якість. А, дивіться, ось тут можна зробити 200 мегапікселів, це окремий режим, який буде у вас, так скажемо, брати багато вже пам'яті. Так, і зараз вам покажу по тексту. Ось. Хочу зробити фото. Так, 200 мегапікселів перше зробив фото. І зараз звичайний режим вмикаємо і робимо друге фото на звичайний режим. Так, і зараз вам покажу, чи є різниця взагалі, чи немає. Так, ось це фото було звичайне останнє. Як ми бачимо, дуже все читабельно, дуже класно. Автофокус працює просто на відмінно. Текст прям реально дуже малесенький тут такий, знаєте. Ось, ну, подивіться, який тут текст. Дуже дрібненький. Ну, знаєте, який ось тут іде. Дивіться, як все дуже гарно. Це звичайне. Ось 200 мегапікселів. До речі, тут така є особливість, я бачив і у плюсі. 200 мегапікселів фото, коли зближаєш, бачите, ось, воно відразу ось таке розмите, бачите, а потім все фокусується. Ну, тут, звичайно, якість краще, відразу видно. Ось більший зум. Ну, просто супер. Ну, для якихось моментів, можливо, і потрібно 200 мегапікселів. Тобто це не понти, а, ну, потрібна штука. Ну, що вам тут розказати? Ці режими, все, в принципі, як звичайно в телефонах. Ігри я не граю взагалі, тому тестити, щось там показувати, як воно працює, не буду. І я думаю, що ці телефони трошечки не для ігор, так скажемо, для користування такого звичайного. Ну, вони досить потужні. Ось так. Зараз подивимося по пам'яті, якщо тут зараз. Так. Хочу глянути, що воно нам покаже.
Так, ось так. Дивіться, 512 ГБ. Видно? Ось 28 уже чимось зайнято. Версії ось цього. Так, оперативну пам'ять. Дивіться, ось тут є 12 плюс 4 ГБ. Можливо, можна. Да, бачите? Ось 4 ГБ додає. Ну, тобто, умовно кажучи, 16 ГБ оперативної пам'яті. 8 ядер по 2,2 ГГц, ну, досить непогано, я думаю. Що. Я не пам'ятаю, який тут процесор. Чи Qualcomm'овський, чи Mediatek. Хоча Mediatek він називається зараз уже Dimensity, там типа. Так, можливо, тут є інформація, так, щоб поглянути. А можливо, і немає. Ні, тут, здається, немає інформації. Ну і ладно. Телефон за свої кошти, я думаю, що, ну, реально класний. І за яку ціну він вийшов, якщо вам цікаво, то пишіть коментарі, підписуйтесь, ставте лайки. Але ціна досить вийшла класна. Ну, якщо ми рівняємо з офіційною нашою ціною, да, якщо купити в нас в магазині відразу. Ну, на момент замовлення, тому що зараз ціни вже трішечки впали, поки 100 днів пройшло, як він їхав. Бачив таку версію, тільки на 256 можна купити там вже зараз за 10 тисяч. Але ми порівнюємо ціни, які були на момент покупки. То можу сказати одне, ось ця версія вийшла дешевше, чим зараз версія вартує на 256 в нас. Ну, тобто вигідно все одно, в будь-якому випадку. Ну і в принципі все. Головне терпіння, щоб чекати. Тому що хто замовляв посилки, от у березні, квітні люди стикалися з цими проблемами, можливо, і зараз ці проблеми є. І дуже добре знають, що потрібно, скажімо, мати велике терпіння. Ось бачите. Ось такий Redmi. Ось. Всім дякую за перегляд. І чекаємо наступних роликів, розпаковок і так далі. Всім пока. До зустрічі.